Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поділимося нашою гарною новиною. Ви бачите, ми вже заклали фундамент нашого будинку, також встигли нам вже побудувати стіни. Будиночок ми будуємо в місті, в містечку невеличкому, яке називається Маунт Олів, штату Алабама. Достатньо таке хороше місто, дуже спокійне, нема криміналу. Це пригород великого міста Бірмінгем. І тут проживає середній клас, достатньо спокійно. Отже, ви бачите, як просуваються справи на нашому будівництві. Це наш дах лежить, конструкція для даху. Цей парубок вище, наш агент, а це представники будівельників. Ну, це вже ми на задньому дворі. Ось такий він, це кордон такий у нас буде. Це все, що ґрунт і до хати, до будівлі. Це саме наш задній двір. Тут цей штат весь такий на схилах розташований, то у нас навіть це участок, вони його вирівняли, але він все одно такими секціями йде, трохи з цього боку піднятий, а потім вже наступний участок, він вже нижче. Там крайній будиночок, то в них офіси, то в них модельний будинок, де клієнти приходять, дивляться, як то все буде в майбутньому. Все оздоблення в тому будинку. Ну, а тут це вже на задньому дворі сусіди. Будівлі вже всі побудовані. Єдине, що там роблять внутрішні вже роботи. А там вже далеко, та секція вже заселена, і там живуть люди під лісом. Тут загалом буде шістдесят вісім будинків, а там під лісом також будуть будувати. Ну, це вже після того, як закінчать оцю всю лінію за нашим будинком. Мені дуже дивно, що з нашого почали цю секцію будувати, тому що вона прямо посередині. Над нами там ще є один крайній участок, але його не почали чомусь першим будувати, почали з нашого. Хоча оці всі вже, оця лінія вся вже продана аж майже до кінця.
Отже, на зараз ми зняли для вас такий коротенький огляд про етапи нашого будівництва.
No kids walking around
Ми будемо знімати постійно, ділитися інсайтами, розповідати різні корисні речі, які вам допоможуть зорієнтуватися на ринку нерухомості Америки.
No. And another thing, one of them may be three years old, one
Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші наступні відео, і поставте, будь ласка, вподобайки.
No usually local people here
Далі ми будемо розповідати вам.
work.
Ну, а це наша фасадна частина. А ось той біленький домічок позаду наш буде виглядати абсолютно так на задньому дворі.